Впевнений.
Впевнений?
Да. Ток по грязюки не тече. Йому треба дроти, мідь, алюміній на крайняк. Срібло.
Мить тебе попиздив вже.
Срібло.
Я знаю, хто купив цей автомобіль. У вас є номер?
Тут ти ціну не можеш зложити.
Чому? Я вас просто запитав, скільки ви готові віддати.
Я скільки готовий віддати? Я його готовий віддати даром.
Даром навіть?
Да.
В подарунок?
Ні.
А чому даром?
Французам також, щоб забити йому завод його.
Чому? То це ж, то це ж все рівно автомобіль, що з ним не так?
З мозгом.
Ні.
Ну дивися, що з ним не так? По-перше, трьохдверна, це вже не так.
Дябліку.
Ну, то й що?
Ну да.
То й що він же їздить. І свою функцію він типу виконує.
Тобто возить.
Вспомни, скільки ти виїбали, їбали з две, ці, блядь, даже сідушки виїбали, блядь, з, з откиданням.
А чого тоді тролейбус не підходить?
Так вони в'їбав, бо він працює, він працює як чорт.
А чого тролейбус не підходить?
Того, що тролейбус на своєму місці.
Він функцію.